Вітаю вас на сторінках канала Світ колекціонера. З вами Yarko Coins. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Я розкажу вам, як можна на оцьому прекрасному наборі монет заробити 8000 гривень. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Отже, набір із трьох срібних монет «Щедрик, колядка дзвонів» у футлярі. Набір буде виставлений завтра на продаж Національним банком України. Тираж такого набору лише 5 тисяч екземплярів, але справа в тому, що ці монети відкарбовані в 2023 році. Державна ціна від Національного банку України такого набору із трьох срібних монет 9615 гривень. І ви завтра вже зможете його придбати. Набір із трьох срібних пам'ятних монет присвячений одному із національних музичних символів, всесвітньо відомій колядці «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича. Українська республіканська капела під проводом видатного диригента Олександра Кошиця, як культурний представник України з 1919 по 1924 рік, дала понад 600 концертів у світових музичних центрах. Перлиною репертуару хору був «Щедрик», який 5 жовтня 22 року прозвучав у найпрестижнішому залі Нью-Йорка Карнегі Холі. Згодом американський диригент українського походження Пітер Вільговський написав новий текст «Щедрика» та поклав мелодію на мову симфонічного оркестру. Так з'явилася колядка дзвонів «Carol of the Bells», що стала однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі, мелодика якої нагадує передзвін. Отже, номінал 30 гривень із трьох прекрасних монет. Але справа в тому, що ринкова ціна цього набору на сьогодні 18 660 гривень. Дешевшої ціни на цей прекрасний набір із срібних монет я не знаходив. Тобто різниця майже в два рази, та фактично навіть більше, ніж в два рази. Якщо ви дивитесь зараз мій канал, підписані на нього, маєте цю інфу, завтра спробуйте в інтернет-магазині від Національного банку України придбати цей набір і одразу ж можете продати його на будь-якому інтернет-аукціоні в два рази дорожче. Це, ну, можливо, там зробите знижку, продасте не за 18 600, а за 17 600, це буде досить непогані гроші. Тож, прожміть лайк, поділіться інформацією з друзями. Обов'язково хай вам завтра пощастить придбати цей набір монет за державною ціною. Пишіть, чи є в вашій колекції такий набір, чи подобається вам дизайн таких монет.